Всім привіт!
Відео на каналі нашому. І сразу бачите, який у мене аккаунт, і бачите, який у мене інвентар. Отак от. Сьогодні ми будемо грати з Carrefour FPS.
Я потім поміняю нікнейм, це поганий нікнейм, я його спеціально робив. Вибачайте. За такий.
І сьогодні будемо грати в союзники Sandstone. Погнали.
Ну, це типічна карта, я рахую. Майже кожен, хто грає в Райт на голді, в неї заходить. І тому я думаю, що ми зараз можемо попасти проти таких добрих типів жорстких. До речі, у нас є телеграм-канал. Ми залишимо ссылку в описі під відео. Ходьте, там є промокодики. Ще до цього телеграм-каналу є чатик. Ми там адміни, і там ще є один адмін. Так що дотримуйтесь правил.
Бо буде капець.
І Там деякі правила на маленькі мути. На деякі на дуже великі. Ще дуже,
У мене лагає.
ще дуже-дуже-дуже буде
У мене 20. О, ура! У мене 20 FPS було Так, мене в раунді.
Ще буде дуже-дуже добре. Ще буде дуже-дуже добре, якщо ви будете як
Підпишитесь.
підпишетесь і закинете зірочку. І бажано не одну, або подарунок.
Нокнув, нокнув. У мене одне хп осталось.
Bomb has been planted.
Ну, чому? Міні-мід.
Та ну як?
Так.
Ви знаєте, таке відчуття, коли ти перейшов на телефон, це таке відчуття. Я до цього грав в PUBG на iPad і я всім. От.
Боже, челік за КР, в мене був економ раунд вообще.
О, грати в телефоні, коли ти тут перезарядки просто так бісить, що коли ти не знаєш.
А як типа?
Через дерево.
Ладно.
Ну, вибачаюсь, в мене скіл, координація дуже погана. Такі не флешки. О, спасибо.
Пожалуйста. У мене, звісно, щось дуже лагає, FPS малий. А чого, я даже не знаю.
Що ти робиш?
О боже, криса.
У нас була одна така проблемка. Ми почали відео знімати, і в нас відео не записалось.
Да.
Ми так добре почали знімати, а зараз такий крінж вийде, як ми будемо програвати. Якщо ви натапаєте активчику, то ми будемо вигравати.
Слухай, в мене FPS малий щас чогось. І цей. Так R12 викинули. І цей. У мене лагає. О, окей.
А, боже, в крису.
Там чи там?
Там, там.
Ой, ой, боже. Як? Капець якийсь. Ні, лаги мішають. Я навіть не знаю, чого мене лагає.
Дивіться. Я зараз зроблю економ раунд. Просто економ.
А як? 0 хп. Урон вообще не зарезався.
Блін, ну я так не люблю. Зараз так лень. Дивіться, в нас такий funny момент. Ми вам розкажемо, бо дуже було класне відео, зайшло, не залетіло навіть. Дивіться, ми програємо. Зміна команд. О боже, ледь нокнув.
І це зміна команд, і ми граємо за терорів, і ми виграємо з 0 до 8.
Блін. Угу.
О, реально дуже смішно.
Так, в мене жорстко економ раунд. Я зараз буду з дігла.
О, боже, наш.
Я забив кіл хедшотик. Ну, конечно, у мене з вікончика. Я не куди, куди?
Боже, чого я такий рак?
Блін.
Чого я такий рак?
Не знаю.
Дивіться, ну що зміна сторін. Ми щас їх тако. Як. Вообще.
Ні, ми не затащимо вже.
Та ну да, я знаю, ми такі не дуже. Опа, від на міду, на міду.
Я не міду нікого. У мене щось FPS мало стало.
У мене вже було таке, що в мене FPS там трохи дуже злетів.
Ой-ой. Та нікого немає.
Боже, чого я такий? Ну, ви бачили, який я кіберспорт. Ви це цілком, я думаю, зрозуміли. Ну, якщо так себе нокати, то можна щось зробити, так?
Економ раундик.
Ви просто розумієте, я зовсім не вмію грати. Ай. Ну.
Planting. Bomb has been planted.
Дивіться, ви бачили його?
Сюда.
Ви бачили його, який він жорсткий? От подумайте, люди. Він настільки жорсткий, і ви ще не підписались?
Опа, ми проти одного челіка.
І ще й бота. Ну, як не бота, а. О боже, він у мене, у мене, у мене, у мене, у мене, у мене, у мене. Я йому 92 хп всадив. І мене спід 30, 350 нокнув. Це було не про петуха. Дай быстріш, быстріш.
А, під 350 з пестика.
Я говорив. Ну. О, тепер в мене бомба. О, ні, яка.
Ага.
Так, коротше, я все біжу.
Ладно. У цьому відео тільки буде одна катка, бо трохи будуть проблеми.
Бо
Тільки по 15 хвилин максимум будуть ці відео.
Бо ми зараз наразі записуємо відео дуже пізно.
Криса!
Та ну боже, чого? Воно не винімається просто. Задовбало.
Лагає, капець, у мене 10 FPS тільки що було.
Боже, що в тебе з телефоном там, наверное?
Я хз. Ай, я себе засліпив.
World is a world of snow. Я переіграв Бравл Stars.
Я вітав.
Урон не регається. Там знизу. Був. Він там вже смоку. Смоку. Так.
В смысле не було?
Не було.
Ладно, на цьому відео закінчується. Всім пока.